Скільки зібрали коштів під час забігу «Нація вільних» та як пройшов звітний концерт у школі мистецтв? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист, і зараз деталі про це та інше. І про новини держави. Делегації України та Ерефії домовилися в Стамбулі про подальші обміни полоненими. Міністр оборони Рустем Умєров додав, що зосередились на тих, хто отримав серйозні поранення, хто хворий, та на категоріях молодих людей, а також на обміні тілами загиблих. Міноборони у травні допустило до експлуатації понад сто тридцять нових зразків озброєння та військової техніки. У відомстві додали, що близько вісімдесят відсотків цього обсягу є розробками вітчизняного виробництва.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. На початку місяця в громаді традиційно згадують в молитві наших захисників, які назавжди залишилися в червні чотирнадцятого-двадцять п'ятого років. Тож вшануємо пам'ять вісьмох полеглих воїнів, котрі мали б відзначити свій день народження в червні, а також пам'ятаємо тих вісьмох бійців, хто назавжди залишився в першому місяці літа. першого червня у Новояворівську відбувся третій благодійний забіг «Нація вільних». У межах заходу також провели і дитячу лотерею з подарунками. Подія об'єднала близько семисот учасників різного віку заради важливої мети – зібрати кошти на авто для воїна-ветерана Миколи Шота. Йдеться про чотириста п'ятдесят тисяч гривень донатів. Представники міської ради долучилися до роботи конференції Об'єднаної профспілки працівників освіти і науки. Серед акцентів були питання першочергового реагування з боку органів місцевого самоврядування для підвищення престижу педагогічної праці. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради підбив підсумки проведення благодійної вистави «Марко з Котигорошівки». Вона відбулася вчора в Палаці культури «Кристалу» у виконанні самодіяльного театру на Бамбетлі. За час цього вечора єдності, тепла і спільної мети вдалося зібрати дев'ять тисяч двісті двадцять три гривні для розвідника Володимира Кривецького. У дитячій школі мистецтв організували звітний концерт талановитих учнів та їхніх наставників. Захід став підсумком навчального року. Окрема гордість – це лауреати всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Найяскравіші номери подарували творчі колективи школи, як от хореографічні та фольклорні ансамблі чи інструментальники. Особливим моментом став дебют оркестру народних інструментів, а ще виступ духовиків. Крім того, фахівці відзначили роботи художників.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Новояворівська громадська організація «Гостинець» третього червня на одинадцяту годину запросила на підсумкову зустріч проєкту «Презентація результатів усіх команд-учасників Молодіжного банку ініціатив двадцять двадцять п'ять». Локація – Краєзнавчий музей. Серед запрошених представники шкіл, громадськості, батьки, молодь та всі, хто підтримує активні зміни в громаді. І про погоду. У вівторок денна температура двадцять градусів, уночі п'ятнадцять. Часом дощі місцями значні, а також грози, а вдень подекуди град. Через можливі шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І це всі важливі акценти дня, тож нехай цей теплий старт літа прикрасить для вас і улюблена музика на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.